За останні п'ятдесят років кількість природних катастроф у світі зросла вп'ятеро. І можете бути певними, прямо зараз десь на планеті відбувається чергове стихійне лихо. За останні півсторіччя вони забрали життя більше двох мільйонів людей. Звичайні, здавалося, посухи стали причиною загибелі близько шістсот п'ятдесят тисяч людей. Шторми вбили більше ніж півмільйона. А повені та екстремальні температури забрали майже сто п'ятнадцять тисяч життів. Ба більше, у цьому сторіччі найбільша течія світу, Гольфстрім, разом із земним ядром можуть зупинитися. Ці події не схожі на простий збіг. Наша планета вже проходила через п'ять найбільших масових вимирань. І все вказує на те, що сьогодні ми, люди, стоїмо на порозі наступного. А можливо, воно вже розпочалося. Хоча найбільші вимирання в історії Землі називають масовими, вони не вбили сто відсотків живих організмів. Якась частка видів завжди виживала, еволюціонувала і завойовувала планету. Тож існує певна межа, до якої може знизитися людська популяція після масового вимирання, щоб не зникнути повністю. Щоб знайти потрібну цифру, нам треба зазирнути в минуле. Близько сімдесяти чотирьох тисяч років тому на території сучасної Індонезії відбулося виверження супервулкана Тоба. В результаті через вулканічну зиму, що прискорила настання льодовикового періоду, загинуло багато тварин і рослин. Та найстрашніше, що вимирання зачепило і людей. У той період чисельність Homo sapiens могла скоротитися до трьох тисяч особин. Такий процес називають ефектом пляшкового горла. І за різким зменшенням популяції, найвужчим відрізком на графіку слідує або її відновлення, або вимирання. Та оскільки ви зараз дивитеся це відео, то вже здогадалися, що людство тоді не зникло. Отже, якщо під час наступного вимирання на планеті залишиться хоча б три тисячі людей, наш вид виживе. Та що саме нам загрожує? Перше, що приходить на думку після слів «масове вимирання», це падіння гігантського метеорита Чиксулуб, що знищив динозаврів. Він запустив крейдово-палеогенове вимирання, яке відбулося шістдесят шість мільйонів років тому. Тоді на Землі зникло близько сімдесят п'ять відсотків видів рослин і тварин.
Сам астероїд був просто гігантським, майже десять кілометрів у діаметрі. Це на три кілометри більше, ніж найвища гора на Землі – Еверест. При цьому метеорит рухався зі швидкістю близько двадцяти кілометрів на секунду. Під час зіткнення Чиксулуба з Землею вивільнилося приблизно сімдесят дві тератонни енергії в тротиловому еквіваленті. Цей вибух був майже у п'ять мільярдів разів більш потужним за бомбу, скинуту на Хіросіму. Та нищівним виявився не тільки сам удар астероїда, а й те, що сталося після. Часточки пилу, що піднялися у повітря, буквально не давали сонячним променям сягати землі. В результаті у рослинах та водоростях припинився процес фотосинтезу, і вони почали гинути, і більшість тварин на планеті залишилися без їжі. Через це під час крейдового палеогенового вимирання повністю зникли усі непташині динозаври та більшість тварин, що важили понад двадцять п'ять кілограмів. Разом з ними вимерли амоніти та багато інших молюсків, плезіозаври і мозазаври, а також усі ссавці, що були виключно травоїдними або м'ясоїдними. Проте пережити падіння метеорита вдалося маленьким ссавцям, що харчувалися комахами або падаллю. А як щодо людей? Чи переживаємо ми падіння двійника Чиксулуба сьогодні? Уявіть, ви виглядаєте у вікно свого офісу і бачите більший за Еверест камінь, охоплений полум'ям, що несеться на вас з неба. Що робити? Як врятуватись? Це останнє, про що ви встигнете подумати, перш ніж випаруєтеся. Річ у тім, що через надзвичайно високу температуру всі живі організми в радіусі тисячі кілометрів буквально перетворюються на попіл ще до моменту падіння астероїда. Наприклад, якби Чиксулуб два нуль прямував на Мангеттен, то ще до зіткнення знищив би близько ста п'яти мільйонів людей. А якби він падав на Лондон, то в один момент випарилося б заживо близько ста дев'яноста трьох мільйонів людей. Та давайте припустимо, що астероїд вдарив у те саме місце, що й шістдесят мільйонів років тому. У перші секунди від теплового випромінення загинуть майже вісімдесят три мільйони сімсот тисяч людей. А ліси на тисячі кілометрів навколо охоплять пожежі, які згодом розповзуться по Північній та Південній Америці. Діаметр кратера у місці удару сягне трьохсот трьох кілометрів. Це майже як три Ла-Манші. У момент зіткнення вивільниться стільки енергії, що приблизно сімдесят тисяч кубічних метрів породи просто випаруються. Для порівняння, це у сімнадцять разів більше, ніж об'єм Гранд Каньйону. А вже за вісім хвилин після зіткнення вся ця порода почне знову конденсуватися і перетвориться на розпечений попіл. Крім цього, Чиксулуб два нуль спровокує землетрус потужністю десять і один бал за шкалою Ріхтера. Ймовірно, його поштовхи відчуватимуться від Колумбії до Канзаса. До того ж, удар спричинить різкий порив вітру, що сягатиме тисячі кілометрів на годину, і перевертатиме автівки, руйнуватиме будівлі в радіусі двох тисяч двохсот кілометрів. Разом із надпотужним землетрусом це призведе до загибелі ще майже трьохсот п'ятдесяти мільйонів людей. Але і це ще не все. Там, де є землетрус, обов'язково з'явиться і цунамі. У цьому випадку хвиля сягне катастрофічних тисячі п'ятсот метрів у висоту. Цунамі дістанеться узбережжя Європи, Північної Африки, Гренландії та навіть Нової Зеландії і Австралії. Воно було б у тридцять тисяч разів більш потужним, ніж смертоносне цунамі в Індійському океані, що у дві тисячі четвертому році стало причиною смерті близько двохсот тридцяти тисяч людей. Якби сценарій з Чиксулубом повторився у наші дні, жертвами гігантської хвилі стали б щонайменше триста сорок мільйонів людей. Та найгірше попереду. Величезна кількість попелу, що підніметься в атмосферу після удару, занурить світ у сутінки тривалістю три роки. Думаєте, темрява не може вас убити? Можливо, але вона знищить більшість рослин на планеті, а разом з ними й усіх свійських тварин. Нескінченна ніч поступово виснажить усі джерела їжі і призведе до смерті сімдесяти відсотків живих істот на планеті, включно з людьми. Темрява принесе з собою різке похолодання, яке також забере багато життів. Через катастрофічне зменшення людської популяції та розруху, що залишить по собі Чиксулуб два нуль, медицина не зможе ефективно стримувати хвороби. І першими в зоні ризику опиняться люди з хронічними захворюваннями. А згідно статистики Центру контролю та попередження хвороб, це більше половини населення США. У результаті через падіння гігантського астероїда чисельність людей на Землі зменшиться більше ніж в десятеро. І це ще доволі оптимістичний прогноз. Гарна новина полягає в тому, що людство таки переживе це масове вимирання. А погана – такий сценарій апокаліпсису цілком реальний.
У дві тисячі двадцять дев'ятому році критично близько до нашої планети пролетить астероїд Апофіс. На щастя, підозри вчених про зіткнення з ним не підтвердились. Адже якщо такий метеорит впаде на Землю, потужність удару становитиме п'ятсот мегатонн. Це в десятеро більше, ніж випробування надпотужної ядерної зброї. Та астероїди – це не єдина загроза масового вимирання з космосу. Перенесемося на чотириста сорок п'ять мільйонів років назад. Земля тоді виглядала зовсім інакше. Суперконтинент Гондвана був пустелею. У той час, коли на суші тільки почали з'являтися перші рослини, в океані життя розвивалось надшвидкими темпами. Саме в ордовицькому періоді сталася так звана велика подія біорізноманіття, коли кількість та різноманіття морських видів збільшилися в багато разів. І хто знає, можливо, життя так і продовжило б розвиватися під водою до сьогодні, якби не... Насправді, вчені досі не впевнені, що саме спричинило ордовицько-силурійське вимирання, одне з наймасовіших у історії. Тоді з обличчя планети зникли вісімдесят п'ять відсотків морських видів, а це майже половина усіх родів тваринного світу. Утрата у різноманітті була величезна. У науковців є декілька гіпотез, що саме могло спричинити вимирання, і одна з них – це вибух наднової. Та як зірка з далекого космосу могла знищити п'ять шостих усього життя на Землі? І чи може наднова спричинити вимирання людства? У дві тисячі шістнадцятому році дослідник Канзаського університету Андріан Меллот опублікував у журналі Nature статтю, що доводить безпосередній вплив наднових на земні організми. Учений дослідив зразки океанічного дна, зібрані у різних куточках світу. І у кожному з них знайшов ізотоп заліза – залізо шістдесят. Це радіоактивний елемент, період напіврозпаду якого два мільйони шістсот тисяч років. А оскільки нашій планеті вже чотири з половиною мільярди років, то цей ізотоп заліза мав би давно розпастися. Тоді звідки він тут взявся? Річ у тім, що залізо шістдесят утворюється під час вибухів наднових зірок. Тож Меллот та інші науковці вважають, що приблизно два з половиною мільйони років тому на відстані від ста п'ятдесяти до трьохсот світлових років від Землі утворилася наднова. Через це на Землі досі можна знайти залишки радіоактивного заліза.
А тепер уявіть, що така зірка вибухнула набагато ближче, скажімо, всього за тридцять світлових років від нас. На такій відстані перше, що ми помітимо, окрім гарної картинки в небі, це яскраве блакитне світло. Воно не зникатиме ні вдень, ні вночі, протягом місяця і перешкоджатиме виробленню гормону мелатоніну. Саме він відповідає за процес засинання у людини. Та безсоння було б не найбільшою нашою проблемою. Разом зі світлом до Землі дістався би сплеск гамма-випромінювання. Ці космічні промені іонізують повітря, вибивають з атомів електрони. Через це виникає різниця зарядів і формуються блискавки. Вони спричинять масштабні лісові пожежі по всій планеті. Від них найбільше постраждає Північна Америка та частина Південної, а також Європа з Північною Африкою і Азією. Окрім безпосередньої шкоди від вогню, на людство чекають і довготривалі наслідки. Через горіння в атмосферу виділятиметься багато діоксиду вуглецю. До прикладу, під час пожеж у дві тисячі шістнадцятому році, що охопили дві десятих відсотка амазонських лісів, виділилось близько тридцяти мільйонів тонн С О два. Це приблизно стільки ж, скільки Данія викидає в атмосферу за цілий рік. А тепер уявіть, скільки двоокису вуглецю виділиться, якщо горітимуть усі ліси. У нас будуть високі шанси повторити долю Венери і стати найпекельнішою планетою сонячної системи. Та до цього людству ще треба буде дожити. Річ у тім, що гамма-випромінювання спричинить не тільки катастрофічні блискавки по всьому світу. Від спалаху наднової на Землю потрапить потік мюонів, нестабільних елементарних часточок. Його вплив на організм людини можна порівняти з кількома комп'ютерними томографіями підряд. На додаток до цього рентгенівське випромінювання, що опромінить Землю після гамма-спалаху, може знищити озоновий шар. Через це людство залишиться без захисту від ультрафіолетового випромінення і загрожуватимуть нам не просто сонячні опіки. Мутації Д Н К та онкологічні хвороби заберуть життя мільйонів людей. Нас чекатиме доля жителів океану ордовицького періоду. Та все одно людство, найімовірніше, переживає цю подію, хоча й зменшиться в десятеро. Вчені досі сперечаються, як близько має вибухнути наднова, щоб призвести до масового вимирання людей.
Чи то за тридцять, чи за триста світлових років від нас. Поки що найближча до Землі зірка, що може перетворитися на наднову, це... Ні, не Бетельгейзе, а ай кей Пегаса Бі, розташована всього в ста п'ятдесяти чотирьох світлових роках від нашої системи. Щоправда, статися ця подія може приблизно за два мільярди років, що доволі скоро в масштабах Всесвіту. Та ще до того, як нам загрожуватиме небезпека з космосу, людство може знищити Земля. Близько двохсот мільйонів років тому на нашій планеті сталося найбільше вимирання мезозойської ери – тріасово-юрське. Тоді майже повністю зникли рептилії, крім птерозаврів та динозаврів, земноводні та цілий клас конодонтів, істот, що нагадують вугрів. Загалом вимерли близько сімдесят п'ять відсотків видів тварин. І причиною катастрофи став не метеорит і не вибух наднової, а повітря. Точніше, виверження вулканів, що змінило його склад. У тріасовому періоді в самому серці Пангеї знаходилася так звана Центральна Атлантична магматична область. Це ділянка площею одинадцять мільйонів квадратних кілометрів, через яку могло проходити від двох до шести мільйонів кубічних кілометрів магми. Вчені вважають, що саме через вулканічні процеси в цій області у повітря вивільнилося багато двоокису вуглецю, діоксиду сірки і токсичної ртуті. Концентрація вуглекислого газу зросла з тисячі часток на мільйон до чотирьох тисяч. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому рівень вуглекислого газу в атмосфері сягнув рекордних для сучасності чотирьохсот двадцяти однієї частки на мільйон. Найбільший і найшвидший викид С О два за всю історію Землі під час тріасового вимирання призвів до катастрофічних наслідків. Глобальна температура на планеті зросла на чотири градуси, а місцями на цілих десять. Це в першу чергу вплинуло на рослини. За різними підрахунками, під час тріасово-юрського вимирання зникло від сімнадцяти до сімдесяти трьох відсотків їх видів. За рослинами почали масово гинути і травоїдні тварини, а за ними хижаки. У той же час у океані відбувався власний апокаліпсис. Через вулканізм у воді підвищилась кількість сірководню. Це змінило кислотність океану, що разом з підвищенням температури знищило корали.
А зменшення кисню повпливало і на всі інші підводні види. Та чи настільки ж нищівним би став такий сценарій вимирання для людей? За даними біологів, близько восьмисот мільйонів людей у світі залежать від океанів. Якщо більшість видів морських тварин вимре, всі вони просто загинуть від голоду. Не менше шкоди принесе і спека. Власне, підвищення температури у країнах, розташованих біля екватора, забере життя щонайменше двадцяти мільйонів людей. Але це буде тільки початок. Вже сьогодні від голоду кожні чотири секунди помирає одна людина. Це близько дев'яти мільйонів смертей на рік. Уявіть, наскільки виросте ця цифра, коли три чверті врожаю загине через викид двоокису вуглецю. Крім того, токсична суміш газів та випари ртуті, що опиняться в атмосфері під час виверження, завдадуть шкоди і мешканцям колишньої Центральної Атлантичної магматичної області. Зараз її частини розкидані по різних континентах: Центральній Бразилії, в Південній Америці, частині Північної Центральної Америки, в кількох країнах Європи та Західної Африки. На щастя, поки що людям не загрожує глобальна вулканічна катастрофа. Та не поспішайте радіти, адже це не єдине джерело С О два, що може нас знищити. Геофізик Деніел Ротман вважає, що до дві тисячі сотого року кількість двоокису вуглецю в океанах збільшиться щонайменше на триста гігатон і сягне порогу катастрофи. Дослідження Ротмана показало, що цього буде достатньо, аби розпочалося нове масове вимирання. Щоправда, триватиме воно близько десяти тисяч років. Та є дещо, що здатне вбити людство набагато швидше. І, здається, цей процес вимирання було запущено ще у дві тисячі шостому році. Наймасштабнішим масовим вимиранням всіх часів вважається пермсько-тріасове, що відбулося приблизно двісті п'ятдесят мільйонів років тому. Тоді зникло дев'яносто шість відсотків видів тварин. Найбільше постраждали мешканці океанів, хребетні та навіть комахи. Саме тоді вимерли найбільші комахи, що коли-небудь існували, а також трилобіти і морські скорпіони. Та що могло спричинити настільки масштабну загибель живих істот? Науковці розглядають кілька версій та навіть їх комбінацій, але серед них найбільш лякає гіпотеза метагідратної рушниці.
Річ у тім, що на дні океанів і морів може зберігатися так званий метановий гідрат – водяний лід, що містить у собі велику кількість метану. Крім того, цей газ, як і кисень, може розчинятися у воді. Аби метан зберігався у твердому або рідкому вигляді, потрібен правильний баланс тиску та температури. І, як ви вже здогадалися, його доволі легко порушити. Інженер-хімік Грегорі Рискін підрахував, що наприкінці пермського періоду в океанах могло зберігатися близько десяти тисяч гігатон метану. Аби спровокувати катастрофу, вистачило б єдиного поштовху. На початку пермського вимирання таких поштовхів було достатньо. Якраз у той час активізувалися так звані сибірські трапи. Це магматичні породи площею сім мільйонів квадратних кілометрів, з розломів яких можуть вивергатися величезні об'єми лави. Ці вулканічні процеси підняли температуру океану і розтопили гідрат метану або вивільнили розчинений у воді газ. Це могло змінити тиск води, що вивільнило б ще більше метану. І катастрофу було б вже не спинити. Рискін стверджує, що метан разом із повітрям міг утворити вибухонебезпечну суміш. Ці смертоносні хмари вітер здував вглиб континенту. Було достатньо однієї блискавки, аби підірвати таку повітряну бомбу. Вчений вважає, що ці вибухи не тільки були небезпечні самі по собі, а ще й спричиняли лісові пожежі. А ось палеонтолог Грегорі Реталак вважає, що пермсько-тріасове вимирання було не таким видовищним. Він зазначає, що більшість істот тоді загинули від гірської хвороби. Річ у тім, що через вивільнення метану в атмосферу повітря миттєво стало розрідженим, як на висоті чотирьох кілометрів. Тварини при цьому не померли від задухи, але через низький рівень кисню у них міг розвинутися набряк легенів та головного мозку. За словами Реталака, пережити найбільше вимирання вдалося якраз істотам, що мали товщі ребра і бочковидну грудну клітину. Це дозволяло їм дихати ефективніше і пристосуватися до нових умов. Для людей така зміна концентрації кисню теж обернеться катастрофою. Та, здається, вибору у нас немає. Треба готуватися до метанового апокаліпсису. Річ у тім, що метан – це природний газ. Він виділяється як від продуктів людської діяльності, так і, наприклад, від тропічних боліт. Його кількість може зростати, але тільки до певної позначки, де поглинання і продукція газу компенсують одне одного. Але дослідник Юен Нісбет помітив, що у дві тисячі шостому році концентрація метану зненацька почала рости.
До дві тисячі двадцятого темп викиду метану в атмосферу прискорився настільки, що побив антирекорд. І найгірше, що науковці досі не впевнені, чому це відбувається. Одна з версій – розширення території боліт. Та, як на мене, болота не могли збільшитися зненацька. На цій мапі добре видно, скільки в океанах існує покладів гідрату метану. Що як один із них потривожив землетрус чи аномально тепла течія? І що як в будь-який момент запуститься ланцюгова реакція? Якщо весь цей метан раптово вивільниться, першими постраждають мешканці узбережжя. Одразу загине близько двох з половиною мільярдів людей, що опиняться безпосередньо поряд з місцями катастрофи. Далі вибухова суміш помандрує вглиб континентів та спричинить масштабні лісові пожежі, наслідки яких нам вже відомі. У той же час розріджене повітря викликатиме болісну смерть від набряку легень або мозку. Більше шансів врятуватися буде у людей, що звикли жити на висоті хоча б дві з половиною тисячі метрів. А це лише трохи більше одного відсотка популяції. Та схоже, що навіть за найгіршого сценарію у людства буде шанс пережити масове вимирання. Адже двадцять сім з половиною мільйонів – це в дев'ять тисяч разів більше людей, ніж вціліло після виверження вулкана Тоба. Виходить, у нас дійсно є шанс. Якщо, звичайно, ми не пропустили щось важливе. Люди, що переживуть масове вимирання, опиняться у надскладних умовах. Доведеться вчитися добувати їжу полюванням, захищатися від наслідків катастрофи і існувати у світі без медицини, транспорту, інтернету та зв'язку. Але найголовніше – бути обережним з тими, хто тебе оточує. Адже одне з останніх вимирань – четвертинне, під час якого зникли мамонти та гігантські лінивці, спричинила саме людина.